Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо дивитися, оглядати Yamaha Jog S A тридцять шість. Це чотирьохтактний інжекторний скутер на водяному охолодженні. тридцять шоста моделька на сьогоднішній день. Сама-сама популярна модель, яка продається в нас в Україні із чотирьохтактних скутерів. Моделька дійсно гарна, дійсно надійна, надійна. І, звичайно ж, в прекрасному стані ще вони заїжджають в Україну. Так, що в нас по гумі? Задня гума повністю практично нова, стоїть Dunlop, Dunlop двадцятого року випуску. Що задня, що передня, дев'яносто дев'яносто на десять розмір гуми, тобто, ну, практично нова задня гума стоїть. Скутер в рідному такому коричневому красивому кольорі. Як я говорив попередньо, це, скажімо так, можна сказати, мій улюблений колір. Він такий універ-, універсальний, жіноч-, жіночий і чоловічий, скажімо так, підійде для бу-, для будь-кого, так як дійсно симпатичний і особливо гарно він виглядає на сонечку. Такий перламутровий красивий колір. Так, рідне сидіння залишилось у тридцять шостої. Один ключик Yamaha. Так, глянемо бак. Чистенький бак, повністю чистесенький. тринадцятий рік по кришечці баку показує в нас, що Yamaha наша тринадцятого року. Під сидінням також все чудово, є рідні зеркала в комплектації. Так, далі. Саме цікаве, що у скутера всього-навсього сім тисяч двісті сімдесят шість кілометрів пробігу. І, на мою думку, це, ну, реально нова техніка. Так як джоги ходять і по п'ятдесят, і по сімдесят тисяч пробігу. Він в рідній фарбі. Це рідна фарба заводська. Прекрасний стан по фарбі. От так, дивіться, ліва частина, взагалі жодної подряпинки немає. Якісь тільки от такі білі крапочки, не знаю, можливо, їх чимось відмити, но не відмились поки що. От такі невеличкі крапочки, чи це фарба, чи що. Так, повністю ідеальний лівий бік. Повністю він на рідних варіаторах, ремні, ролики, навіть новий повітряний фільтр стоїть. Все тут просто ідеально. Так, побігли далі. На голові також немає подряпин, дефектів, нюансів і так далі. На клюві є. Зараз я вам буду показувати. Так, невеличке отут. І десь в контейнері от притерлася отут носик, і тут невеличка от така тріщинка, бачите, є. Оце самий серйозний Дефект по пластику на цьому скутеру. Так, я ж кажу, воно все в рідній фарбі, все красиво, все чистенько. І причому він на парній гумі Dunlop Runscoot. Як я і сказав, гума тут двадцятого року, що передня, що задня стоїть, і вона в стані нової повністю. Вартість такої гуми у нас в Україні, так, дивіться, тринадцятого року колесо, двадцятого року гума. Вартість такої гуми десь в районі сорок-п'ятдесят доларів. І то я не знаю, чи вона продається, тобто якісна, нова практично гума стоїть на скутері. А, японський акумулятор, ну просто все в чу-, в прекрасному стані. Єдине, що було зроблено, це підфарбована задня труба, тобто вихлопна, і два колеса пофарбовані, так як були трошечки не дуже в такому хорошому стані. А так все просто прекрасно. Так, по правій частині у нас тут також жодної подряпинки нема. Так що такий скутерочок дуже і дуже хороший, ціленький, прекрасний стан. Так, ну як завжди, двигун. Тихенько, гарно працює. Знову ж таки, без зауважень, без проблем. Жодних питань по роботі немає. Так, далі у нас світло. Ближній, дальній працює. Поворотничок працює також. Датчик на бак працює, до речі. Все чудово. Так, ну і як завжди, невеличкий тест-драйв. Так, по тридцять шостому джогу. Я думаю, що вже оглядів на них я зробив більше ста штук. А, всі все знають, я так думаю. Зручна, гарна моделька. Зручна і для високих людей, можна зручно сісти, вдвох можна сісти. Єдине, що це в них по проблемах, це помпа, задній амортизатор, такий собі він, скажімо так. А так в загальному просто гарна, якісна, надійна техніка, яка буде вам служити. Так, ну пробуємо максимально.
Так, ну що тут можна, можна додати? Їде більш ніж добре, шістдесят шістдесят п'ять з моєю вагою. По пластику практично ідеальний стан, так що кому потрібен, потрібен практично новий джог, звертайтеся. Контакти в опису під відео. Також заходьте на телеграм-канал, дивіться іншу доступну техніку на продаж, підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити цікаві пропозиції, як оця. До нових зустрічей!